Всім доброго, тихого, мирного дня. Рада вас вітати на своєму каналі. Дівчата, ви посмотрите на оцю безсовісну морду. Безсовісна морда, йди сюди. Іди сюди, буду тебе позорити зараз перед дівчатами. Іди, де ти? Де ти? Де ти? Іди сюди. Позорна морда. Іди сюди, дівчата. Хочу вам трошечки посваритися на оцю дівчинку. Зараз я вас спробую якось так, щоб вона бачила, щоб ви її бачили. Давайте ми зараз її посваримо. Що ти сьогодні витворяла, Дуся? Ану розповідай. Давай, розповідай тільки з самого початку. Що ти нам сьогодні витворяла? <laughs> Розповідай. Давай, розповідай, розповідай, що ти сьогодні витворяла. Давай я за тебе розповім, поки ти там збираєшся з думками, да? Давай я за тебе сьогодні розповім. Взяла таку собі звичку. Ми зрозуміли, що це вона нас дуре, да? Дуре. Ввечері ми її вигулюємо. Зазвичай в мене зараз проходять прямі ефіри на Тіктоці. Да, давай потюхай, давай потюхаю. Проходять прямі ефіри на Тіктоці. І зазвичай вони закінчуються десь близько 10, а то пів одинадцятої. Да? Все залежить від того, коли я виходжу в ефір. І в нас Дусю, ми її гуляємо з самого вечора, да? Тобто закінчується ефір, і або я, або чоловік, або вдвох, ну, коли як, да? Коли він вдома, то вдвох йдемо, коли його немає, то я сама йду з цією барбасьокою. Йдемо вигулювати оцю жопу рижу. Зараз, дівчата, я ж хочу, щоб очі в очі, да? Вони тебе вже побачили. І останнім часом, десь вчора, позавчора, ми зрозуміли, що вона пісять ночі не хоче, тому що вона повечеряла добре, все, пішла, ми сходили ввечері, і до ранку, до десь 7 ранку, коли ми прокидаємось, вона ну, терпить, да? Але вона усікла, що можна її зводити погуляти. Вона усікла, що ми ведемося на отак, ну не можеш, треба тебе показувати оцю твою довольну морду. Давай, мабуть, отак, я хочу одним кадром, але ж і не вимикати камеру. Да? Давай отак, трошечки мене вже дівчатка побачили. І оця хитра жопа морда, оця рижий бублі хвост придумала собі, що їй треба гуляти ночі. І сьогодні повелась, да? Чоловік якраз вночі там приїхав, і взяв її, щоб її прогуляти. Да? Пожалів, вона там танцювала перед ним, да? В 3 години, в 4, чи в 3, чи в 4 години ночі ми б танцювали, ні, в 4, брешу, в 4. Ми танцювали перед батьком, да? Прям таку виводили гопак. Ну і Ярик повів її, звісно, гуляти.
А гуляти це недалеко біля дому, йдемо в парк, і там вона трошечки пісі-какі і додому. А коли гуляємо, то ми гуляємо саме по парку, можемо по місту піти. І оця жопа. Я про тебе розповідаю. Що ти отут хвостом своїм крутиш? На дівчат подивись, подивись нас, покажи свою морду, цю противнячу, таку вредну. І вона сьогодні в нас пішла гуляти. І коли заходити додому, щось чоловік відволікся і, ну, скажіть, вона потягнула його і соскользнула з цього поводка, з цього ошейника. Дівчатки, як, я не знаю як. Пробігав він з нею пів міста. Півгодини він її не мог спіймати. Дякувати хлопцям. Вона грається з ним. Він додому йде, а вона в другу сторону. Ну як же її кинеш, якщо вона ще місцевість не знає. І вирішили, що треба тоді все ж таки потуже, да? Ми ж тобі робили як нормальній собаці оцей пасочок, да? А треба робити тобі так, щоб прям тільки пальчик еле-еле проходив. Да? До речі, до цього було все добре, все було нормально. І оце ж пробігали вони пів. Потім чоловік забув вдома ключі. І зайти додому він не може. Телефон він не взяв. Вони з Дуся сьогодні 1,5 або 2 години <laughs> гуляли, <laughs> да, до слова. І прийшли додому під ранок. Отакі мої бродяги дві. Так що, дівчата, і не може ж чоловік потрапити, бо в нас не дома, ну, цим ключом, не те саме, не домофоном. Я в цей час спала, він каже: "Ну я піду її прогуляю". Я кажу: "Ну добре, я тоді дома поки, та, ну, вночі". І я заснула, дівчата, я вирубилась, бо вчора то ефір, то то, то сьо. Ну і думаю, він уже ж поїв, все, просто вийшов її, бо вона ж почала, скучила за папою, і папа повівся на її прохання. <laughs> Що ти сховалася? Іди сюди. Виходь, виходь сюди. Он, дівча, я про тебе ж розповідаю. І чоловік не мог потрапити додому, і вони ото наматували круги, сусідів будити ж ніхто не буде, да, бо світло не горить на першому поверсі. Я не знаю, правдами, неправдами, ми ж живемо на першому, пробрався він якось, достукався до охорони, щоб відкрили, щоб він зміг зайти, постукати. Наші вікна виходять на стоянку до готеля. Коротше, достукався до того готеля еле-еле. І тут потім почав тарабанити в вікна. Я вже ж, звісно, почула, що хтось стучить. І тоді вже цих бродяг запустила. <laughs> Так що, Дуся, оце із-за твоєго оцей прихоті, ти розумієш? І скільки ж ти нас уже оце, і таке ж витанцьовує, наче хоче пісяти. І ми колись оце експериментували, не повели її пісяти, вона не обпісялась, вона не обкакалась, вона дочекалась спокійно. Але оці гульки, гульки непонятні. І оце ще нас на хвості, будемо вести до ветеринара, бачите, я не знаю, видно, не видно.
Періодично в неї буває, треба буде там таку мазючку ми беремо і мазати оцей вредний хвіст. Да? Досло. Що ти махаєш? Що ти махаєш? Що ти витворяла сьогодні? Батько бігав за тобою по місту пів. Що? Що ти до мене? Що ти хочеш? Що, мама ругає, лається, да? Мама лається? Ага. А, тебе чухати. Так ти ще в мене маніпуляторша, да? Да, да, давай, проси, проси, проси. Маніпулятор. Чухать її, да? От така. <laughs> Боже, дівчата, наче ну, собака, да? Що вона може розуміти? Та все вона розуміє, все вона знає. Дівчат, давай попросимо, якщо вони захочуть, ми покажемо, як ти в нас стаєш на колінка. Якщо дівчатка скажуть, да, ми хочемо побачити, як Дуся стає на колінка одним движенням руки маминим, то ми покажемо в наступному відео, да? Почекаємо, Дуся, якщо дівчатка це напишуть, ми зробимо. А якщо не напишуть, то ми не зробимо, да? Ми навчились це робити. Ми теж тобою, Дуся, можемо маніпулювати. <laughs> Куди пішла? Ти куди пішла, жопа рижа? Ні, я хочу сказати, дівчат, я переживала. Я думала, вона буде неслухняна, я думала, вона буде себе погано поводити. <laughs> Бачите, про неї розповідаю. А вона слухняна, чемна дівчинка. Єдине, що оці коники вночі виходити. Ти ж терпляча, ти ж можеш дочекатися, да? Що? Хвоста пустила, слухаєш? Чи будеш виконувати те, що мама просить? <laughs> Чи ти будеш... <laughs> Жопка. Жопка. До речі, дівчата, Дуся в нас поїде в готель. Да? Дуся от через декілька тижнів я планую поїздку, і Дусю з собою взяти ми не можемо, але ми поїдемо в готель. Тож, якщо дівчата хочуть, щоб ми про це розповіли, що за готель, і скільки вона там буде, і що воно взагалі таке, ми вам теж розповім. Да? Ось якщо дівчаткам буде цікаво. Розповім? Розповідати будемо, Дусь? Будемо. Дуся не проти. Бачите, хвост каже, що не проти. А якщо дівчата... <laughs> Що ти жопа повернулася? Що ти жопою повернулася до дівчат? Дуся. Так. <laughs> Боже, мені здається, на вогонь, на вогонь, на що там іще? На воду. Як хтось працює, можна дивитись вічно. І можна дивитись вічно, як оце бублик оцей працює. <laughs> Тільки подивіться, хорош. У мене вже голова закрутилась. Дося, то ти... <laughs> Ой, дівчата, у мене іноді, як буває, немає настрою, знаєте, оці гормональні гойдалки. Оце мотиватор, отой, який приводить тебе до ладу. Вчора разом валялись, поки батька не було, да? Мамка запустила на диван, батька ругається, не дозволяє, да? Да, Дуся, да? Да, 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 да.
То мамка вчора з тобою обіймалася. Ти була в мамчиних обіймах, да? До самої ночі, <laughs> поки не приїхав тато. Да? Ти була в маминих обіймах. Да, да, і мамі з тобою подобається. Це добре, що ти зараз ще не ліняєш. Да? Тобто лінька пройшла. До речі, вітаміни їй даємо, щоб не було дуже, так скажемо, критично. Да? До сла. Да, собака, барабака, собака, барабака. Боже, дівчатки, оце іноді як за це саме, як заціпишся з нею. І, до речі, дуже гарна така, як вам сказати, релакс. Такий гарний релакс, що я знаю, коли кішку до себе посадиш, теж вона забирає ту негативну енергетику. Також і оці барбасяки, оці пісюхи. Так, все, все, зачухали, все. А то дівчата думають, що це ми з тобою чухаємося, чухаємося, чому? Всім до побачення, до побачення, Дуся, Дуся. До побачення, дівчатам, до побачення. Да, отак, до побачення. Мама рукою, ти мордою. Все, всім пока-пока. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.